Навести лад із зовнішньою рекламою у виконкомі Дніпровської міськради вирішили ще 23 червня. Проект базувався на вже існуючих правилах та законах України, зокрема на законах про рекламу та автомобільні дороги, а також на постанові Кабміну про затвердження типових правил розміщення зовнішньої реклами. Власникам встановлених білбордів дали 10 днів на виправлення помилок або самостійний демонтаж носіїв. А ось 5 липня кампанія проти білбордів вийшла на новий рівень. Представники міськради демонтували перший об'єкт у Чечелівському районі.
Рекламная конструкция, которую мы сегодня демонтировали, она не имела вообще каких бы то ни было разрешительных документов на установку. Решение по ее демонтажу было принято еще в 2014 году решением исполкома, но по каким-то причинам неизвестным мне, вот до сих пор она не была демонтирована.
Зі слів Олександра Козіка, на ринку зовнішньої реклами Дніпра панує безлад. І містяни неодноразово зверталися до управління та скаржилися на білборди, які заважають вільно пересуватися, закривають світлофори і псують зовнішній вигляд вулиць. Тож нині в міськраді вирішили провести аудит та виявити всі незаконні носії, які суперечать правилам розміщення. Так, відстань між білбордом та проїжджою частиною має складати не менше 10 метрів. І не менше 50 метрів повинна бути відстань між білбордом та перехрестям або пішохідним переходом. Окрім цього, рекламні носії не повинні розташовуватися на розділювальних смугах та в одному перерізі з дорожніми знаками і світлофорами.
Проводится аудит в разрезе районов города о размещаемых рекламных конструкциях. Вследствие проведенного аудита и будут приниматься решения о наведении порядка на улицах города в части размещения рекламных конструкций.
Ми, в свою чергу, вирішили знайти законні об'єкти. Замість Чечелівського району приїхали в центр міста, на Січеславську набережну. Тут на одному перехресті одразу 5 білбордів. За законами України про рекламу та автомобільні дороги відстань між білбордом та пішохідним переходом або перехрестям має складати не менше 50 метрів. Та насправді все інакше. Відстань складає не більше 5 метрів. Не виконується і положення щодо вертикальної дорожньої розмітки зі світлоповертаючих матеріалів. Вона, згідно з правилами розміщення, має вкривати опору на 2 метри вгору від поверхні землі. А сам фундамент повинен бути декоративно оформленим. Проте слід зазначити, що нині у власників білбордів ще є час, аби привести рекламні носії до ладу. Адже демонтувати об'єкти в міськраді планують після проведення аудиту. На перший етап аналізу, зі слів Олександра Козіка, може піти близько 3 місяців. Аліна Салєва, Микита Березін. Новини 51-го.